Родила сина, яслах сповитий спо, між бедляти спочив на сіні, Бог не обнятий. Під вашу стріху, вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
Що це за пісня така люба мила, що мене, друже, зі сну збудила?
І сам не знаю, сплю я спокійно, чую співають так мелодійно, так тихо любо, так ніжно мило, мов би весною усе віджило.
Звідки ця пісня щиро лунає, мов би відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога, йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро клоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді, чи може сниться?
Це вам не сниться, все це придиво, у всьому світі сталося диво. Вчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться. Тріє царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу щастя тримаємо.
Ми прибули до Вифлеєму, щоб поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли по світу і відшукали. Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене спас і міро цілющий.
Від мене злото блискуче.
Мене, мене, хто що має продавати, хто що має заміняти, за старі пляшки, внучі, нам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торт тут буде незвичайний.
Мошко всякий крам приніс і поставив перед самим ніс. Є тут блузка, і краватка, і кошуля модна гладка, мешти, чоботи, коралі, і так далі, і так далі.
Тобі ж треба знати, ми прийшли не торгувати, а месію послати.
Не кричи, а чого тобі щось продам, та йду собі.
Ха-ха-ха! А ось і я. Мене прислав сам сатана, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. За те ім'я таке маю чортом мене.
Розступіться, розступіться, це вірно,
Ах, ви тут усі прокляті! Поховалися в цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи вчув я ту новину, що Бог родився, немає спочину. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так скажіть, а інакше всім вам смерть.
От панове, я з косою ніби кликав, хто за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, вірно ти мені служила і косила ворогів усіх, кого я повелів.
Кого маю я скосити?
З них ніхто не сміє жити. Крім того, Бога що скоси малого, що в вертепі народився, на трон мій напосівся.
Ой, не буде цього царя, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Ой,
що я йому служити, а тебе прийшли вбити.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
То живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітло.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу.
На щасливу нам дорогу заспіваємо, слава Богу!
Вифлеємі новина, діва сина.
Новина, діва сина породила, породила й благодать.